Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Znaj.UA. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми знову продовжуємо тему волонтерства і будемо висвітлювати і надалі, як українцям допомагає весь світ. Сьогодні поруч зі мною сидить чарівна Еліс. Доброго дня, Еліс.
Good morning. Good morning.
Розкажіть, будь ласка, чим саме займається ваша організація і який досвід вже має ваша організація в цілому світі по допомозі людям?
Еліз засновниця благодійної організації, яка називається Еліс Кеа.
I am the founder of a French NGO providing the medical services in war zone.
Вони працюють медичне забезпечення країн, де відбувається війна.
We already work in 5 countries: Iraq, Syria, Ethiopia, Lebanon, and Armenia.
Наразі в них 5 країн. Це Іран, Ірак, Сірія, Ефіопія,
Syria, Lebanon,
Ліван і Арменія.
Armenia.
Ми спілкувалися з представником Червоного Хреста, і він сказав, що в Україні є проблема гуманітарної кризи. Країна велика, людей багато, і з таким їхня організація стикається вперше. Що ви можете сказати про ситуацію в Україні?
In France, we speak about maybe, I don't know if it's true, about 20 million people in Ukraine who are in need.
В Франції ми говоримо про те, що зараз в Україні 20 мільйонів людей потребують допомоги.
So most of the NGOs who are working all over the world, they make coordination because the most complicated is to bring the need, the help at the hot point.
Зараз всі організації з усього світу потрібно скоординуватися, щоб доставляти необхідну допомогу саме в гарячі точки.
That's why me, my NGO, I prefer to work directly with local NGOs so as to work together to make the logistic shorter, then we can arrive as soon as possible to the difficult places where civilians need help.
Моя організація волонтерська наразі хоче працювати лише з волонтерами, які можуть якомога швидше доставити вантаж в ті точки, де це найбільше потрібно, щоб скоротити відстань, час по доставці медикаментів.
So now I arrived yesterday with 24 pallets, 7 tons of material, medical material and trauma kits to help and save lives.
Вчора я приїхала і привезла 24 тонни гуманітарної допомоги, 24 палети, перепрошую, 24 палети гуманітарної допомоги, це 7 тонн.
So we are going to dispatch them in different places
Зараз ми привозимо їх на центр, де це все буде розподілено по найгарячішим точкам України.
where the bomb and the war is very active. Then we hope that with this we can help maximum the people.
Як можуть люди, які залишаються в зоні війни, в гарячих точках, я маю на увазі Харків, Буча під Києвом, Ірпінь, Чернігів, як люди, які не можуть евакуюватися, лежачі, можуть отримати від вас допомогу? Ви будете з волонтерами виїжджати для того, щоб побачити, що саме потрібно, чи ви будете контактувати з місцевими волонтерами?
As I told you, we work with local NGOs.
Як я вже сказала, я спочатку сконтактувала з волонтерами з гарячих точок, зібрала необхідні списки медикаментів.
So before coming here, we received the list of what is needed, and I tried in 1 week to prepare the maps.
За один тиждень, 7 днів, я підготувала ці всі медикаменти і буде передано волонтерам.
So now with these people, we are going to dispatch together.
Ви працюєте в гарячих точках вже не перший раз. Як ви можете зараз оцінити ситуацію в Україні в порівняно з іншими країнами, в яких ви вже побували? В чому проблематика саме в Україні і з чим було найважче от зараз вам впоратися?
It's a little bit early now to make conclusion, but what I noticed is that the solidarity and everyone wants help Ukraine.
Різниця в тому, що зараз весь світ хоче допомогти в Україні, і кожен француз знає про війну в Україні.
Not France, everybody wants to give something. Maybe to one, to another.
Кожен хоче допомогти не лише ліками, а й іграшками, молоком, одягом, будь-чим Україні, тому що розуміють, що якщо зараз не будемо єдині, то війна може прийти до нас.
Not only medicine, game, clothes, milk, everybody wants. And that is really beautiful because everybody knows now that we can be in war tomorrow, like this.
І ми повинні бути єдині, щоб запобігти війні
And if we are not in such a fraternity and solidarity between us, we will never succeed.
в інших країнах.
And we will succeed the humanity, not only Ukraine. Some months before it was Afghanistan, Iraq, every country in the world. There are problems everywhere, but we need together, I think, because to travel, to work together, to make peace.
Я хочу запитатися ще в тих людей, які є біженцями, але в Європі їх називають тимчасово переміщеними особами, тобто тими, хто з гарячих точок переїхав до Чернівців, до Львову, вони лишилися в країні, просто вони полишили свої домівки і вони втратили все. Втратили дім, втратили деякі родину, тому що всі роз'їхалися, і вони втратили можливість підтримувати себе. Я говорю зараз про людей середнього віку, які залишилися без роботи, але вони так само хворі, хто на цукровий діабет, хто на деменцію. От мені писали, що хворі на деменцію, що робити? І вони не мають фінансової змоги себе забезпечити в іншому місті, наприклад, Чернівцях, чи Рівному, чи Тернополі. Чи допомагаєте ви таким людям, які переїхали, і в них немає грошей на існування, і немає роботи?
This symptom or this illness you describe is we call it PTSD. Is the Stress post-traumatic disorder.
Вона розуміє про те, що зараз це посттравматичний симптом, який відбувається з людьми.
That means that after a shock, a traumatism, people have such a shock that they effectively can develop diabetes, hypertension, they can have demence, they can have kind of schizophrenia, because what happened, the shock of the war
І, звісно, що тіло відповідає певною реакцією, це захворюваннями. І це війна, від цього нікуди не подітися. Зараз вона працює лише з гарячими точками, однак вона хоче допомогти всім людям, незалежно від того, де вони знаходяться. Однак, це вже від себе, пріоритет – це гарячі точки.
create the consequence in the body, and that's why it will be, for now we just arrived for this medical providing, but of course I hope we can do more.
Ми не знаємо, коли закінчиться війна, але ми віримо в те, що ми переможемо, і це от має от статися. Ми дуже сильно боремося за це. Але ви будете нам допомагати протягом усієї нашої боротьби.
Так, ми збираємось.
Yes, we would like, after coming back, I go back to my home in France.
Зараз я хочу повернутися додому, знову зібрати ще більше медикаментів, медичної допомоги і повернутися знову.
We would like to come again with more help.
Нас дивиться вся Україна і нас дивляться в гарячих точках там, де є інтернет. Скажіть, як місцеві волонтери можуть вас знайти, щоб з вами сконтактувати?
Maybe we can make something with you and to share the information if for example they need such, for example, trauma or for some medicine.
Ми можемо організувати зі мною, голос поза кадром, певну якби точку збору медикаментів, які потім будемо розповсюджувати по всій країні.
Maybe we can organize something so as to,
Зі мною можна зв'язатися, я, звісно, надам всі контакти, які потрібно, ми відповідаємо на всі запити.
when we are in Salt, we can organize some sharing points to these towns who are maybe needed or not.
Шановні наші глядачі Знай.ua, якщо ви знаходитеся у гарячій точці, з вами мають працювати волонтери на місцях, які можуть вас забезпечити необхідними медикаментами. Ми обов'язково поспілкуємося ще з людиною, яка забезпечує роботу з волонтерськими центрами для того, щоб була комунікація кращою. Якщо ви волонтери, будь ласка, в описі в нас є контакти людини, яка займається постачанням ось цією логістикою медичних препаратів. Звертайтеся, будь ласка. Ми залюбки будемо співпрацювати, підтримуємо один одного, все буде Україна. Я вірю в те, що скоро буде наша перемога, ми переможемо разом. І нам допомагає весь світ, тож тримаємося, все буде класно.